Доброго весняного дня, мої любі дітки! Зичу вам здоров'я, гарного настрою на весь день. Малята, давайте пограємо ручками. Потріть свої ручки одна об одну. Відчуваєте тепло? Давайте передамо це тепло тому, хто знаходиться поряд з вами. Долоньками торкніться один до одного. А зараз правою ручкою доторкніться до сердечка. І хай це тепло залишиться у вас. І ми з гарним настроєм розпочнемо нашу зустріч. Малята, сьогодні ми поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. Здогадалися? Так, ми поговоримо про сім'ю, про родину. Малята, а щоб більше дізнатися про вашу родину, давайте пограємо в гру «Зроби так». Я даю вам завдання, а ви їх виконуєте. Готові? Тоді починаємо. Пострибайте, у кого є бабуся. Засмійтеся, у кого є сестра. Присядьте, у кого є брат. Доторкніться до носа, у кого є дідусь. Молодці! Сподіваюсь, малята, що ви справились з завданням. Малята, хочу вас познайомити з приказками та прислів'ями про родину та сім'ю. Ми будемо вчитися розповідати за допомогою мнемосмужок. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ну що, починаємо? Яке дерево, такі квіти, які батьки, такі й діти. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Батьки працьовиті і діти неледачі. Людина без сім'ї, що дерево без плодів. Сім'я сильна, коли над нею один дах. Не потрібен і клад, коли в сім'ї лад. За родинним столом і їжа смачніша. В дружній родині і в холод тепло.
Діти, давайте повторимо ще раз. Яке дерево, такі квіти, які батьки, такі діти. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Батьки працьовиті і діти неледачі. Людина без сім'ї, що дерево без плодів. Сім'я сильна, коли над нею один дах. Не потрібен і клад, коли в сім'ї лад. За родинним столом і їжа смачніша. В дружній родині і в холод тепло. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали приказку чи прислів'я і обов'язково розкажете своїм рідним. На цьому наша зустріч закінчується. До побачення!